Мої вітання всім, хто зараз дивиться YouTube-канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій співрозмовник Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Що ж, я хотіла би розпочати з важливого візиту пана Зеленського до Великої Британії. І, на вашу думку, що є таким здобутком цієї поїздки? Звісно, з головного, британці нам висловили готовність розглянути передачу бойових літаків, і для нас це позитивний сигнал, і можна сказати, що процес пішов. Що ще можна віднести до позитивних здобутків цієї зустрічі?
Ну, по-перше, я би хотів сказати, що візит був організований на надзвичайно високому рівні, на найвищому, так як, мабуть, в Британії приймають найбільших союзників, тому що, розумієте, ну, вся програма візиту, яка була, скажімо, вміщена в один день, навіть менше одного дня, була використана надзвичайно ефективно. Починаючи від того, що прем'єр-міністр Британії Сунак особисто зустрів українського президента біля трапу літака, вже з цього було зрозуміло, що візит носить і має великий, скажімо так, зміст і характер для обох країн, і для Британії так само. І виступ в Вестмінстері. Сьогодні зранку, на наступний день після візиту, я промоніторив всі передовиці, які були британські, вони всі вийшли з тим, що Україні треба дати літаки і зброю. Це важливо, тобто це привернення уваги до зброї. Третє – це те, що президент відвідав безпосередньо базу військову, де навчаються українські військовослужбовці, де вони готуються, десантні підрозділи і не тільки підрозділи аеромобільних військ, десантно-штурмових. Ну і також було обговорено, ну, прийом у короля, звичайно, і обговорено безпосередньо ряд предметних речей, які стосуються надання Україні зброї. І тут ми можемо сказати, що прогрес є. Я думаю, що ми побачимо результат комплексний вже після завершення загалом поїздки українського президента в Європу, тому що ще виступ в Європарламенті, були зустрічі з президентом Франції Макроном, канцлером Німеччини Шольцем. І все це в рамках от якраз ось тієї об'єднаної коаліції, яка потрібна зараз для передачі Україні літаків і далекобійної зброї, ракети і артилерії. Тобто до цього ми отримали танкову коаліцію, яка зараз реалізується і працює над постачанням танків в Україну. Тепер коаліція з постачання літаків, артилерії, далекобійних систем. І зараз ми на стадії, я думаю, уже досягнення домовленостей по певним цим рішенням. Ми, я думаю, їх почуємо, можливо, на Рамштайні, конференції з підтримки України незабаром, або, можливо, дещо пізніше, але це буде. Тобто, я думаю, що, зрештою, літаки і далекобійна зброя для України, вона все-таки буде. Вчора звучало під час візиту до Британії звучало про те, що це можуть бути далекобійні ракети «Скальп».
так, які є у Британії, це доволі таки хороші системи. Ракети Storm Shadow, вона протикорабельна в першу чергу, але здатна вражати стаціонарні цілі противника на відстані до 400 кілометрів. Для неї, звичайно, потрібна авіація або адаптувати, якщо це і наскільки це можливо, наші літаки, які ми використовуємо, до її застосування. Але це важливо з точки зору прецедентів, з точки зору прикладів. Я хочу нагадати, що якраз Британія була прикладом в танковій коаліції, коли вони одні з перших ухвалили рішення про передачу роти танків Challenger 2 Україні. До речі, до них вони передають, і це було підтверджено, 30 самохідних артилерійських установок. Це далекобійна артилерія, яка нам теж потрібна. Тому думаю, що загалом візити і його наслідки будуть надзвичайно позитивні для підтримки нашої оборони і для нарощування наших військових потужностей.
Ось в контексті постачання ось цієї далекобійної зброї я вас хочу ось що запитати. Ми знаємо, що західні країни дуже побоюються ескалації і от перенесення якихось бойових дій на території Росії, але з військової точки зору, ось ці обмеження використання, які накладають на нас наші західні партнери, вони, так би мовити, перекреслюють перевагу цієї зброї, тому що ракети дають, а бити не можна. Чи є у вас таке відчуття?
Ну, справа в тому, що і президент вчора, чи президент озвучив це під час свого виступу у Вестмінстері, що нам потрібна дальнобійна зброя для знищення тилів противника на окупованих територіях. Тобто він конкретизував цю тему, тому що це, вочевидь, якраз чутливий момент для наших партнерів, ми розуміємо, тому що вони постійно говорять про те, що будуть з Україною, і як би там не було, рівень їхньої підтримки постійно зростає, але разом з тим наголошують на тому, що не треба допустити, щоб вони стали безпосередніми учасниками конфлікту, безпосередніми учасниками війни чи через залучення їхніх збройних сил, військ і так далі. Тобто вони шукають ось такий баланс, який насправді знайти важко, але вони намагаються його знайти. І, звичайно, що з одного боку, ясна річ, якби ми мали можливість наносити удари вглиб території Росії по її військовим об'єктам, це би збільшувало наші можливості, завдавало ворогові би суттєвих руйнувань і зменшувало будь-які наступальні активності. Але якщо ми матимемо можливість знищити військову інфраструктуру і об'єкти воєнного призначення російських військ в окупованому Криму чи на інших окупованих територіях, Це так само зменшить наступальну активність, щонайменше, ворога, це зменшить його можливості, спроможності і потенціал, і як наслідок створить для нас відповідні можливості для переходу до вдалих контрнаступальних дій. Тобто ми готові піти на цю формулу і не застосовувати зразки західної зброї для ударів по території Росії, а бити виключно по окупованих територіях, що теж для нас важливо. Ну, тому що, розумієте, якщо ми матимемо можливість знищити, наприклад, бази окупантів в Джанкої, де знаходяться ракети С-300, де знаходяться снаряди до реактивної артилерії, до ствольної артилерії, де знаходяться набої по всьому окупованому Криму, не лише в Джанкої. Це що означатиме? Це означатиме, наприклад, для мешканців Запоріжжя, що менше ракет С-300 може бути використано і застосовано, наприклад, з Токмака чи з інших напрямків, які ми обстрілюють Запоріжжя, бо везуть їх з окупованого Криму. І так далі. Тобто, ну і плюс це створюватиме додаткові труднощі і проблеми для нашого ворога, а для нас, навпаки, перспективи. Тому в будь-якому випадку нам потрібно і 150, і 300 кілометрів дальність.
А от в мене ще питання щодо постачань зброї і саме секретності, так? Тому що західні партнери досить часто називають в публічному просторі і терміни поставок, і кількість зброї, але наскільки це доречно в плані секретності? Тому що ворог теж знає цю інформацію і знає, що нам поставляється. Чи є все-таки надія, що вони озвучують не все насправді, що нам поставляють?
Ну, по-перше, є питання логістики. Питання логістики – це не просто поставити щось з точки А в точку Б. Це постійне дублювання різних маршрутів. Тобто ви продублювали один маршрут, наступного разу дублюєте інший маршрут. І так по наростаючій до максимально можливих розгалужень. Для того, щоб противник не розумів, звідки це йде. Це режими безпеки. І це здійснюється відповідно до натівських стандартів ЛОКФАС і натівських протоколів. Цю систему зараз адаптує і втілює активно і Україна. Це перший момент. Другий момент. Я пам'ятаю десь в квітні 2022 року заяву одного з американських високопосадовців, який сказав про те, що нехай Росія не розраховує на те, що вони зможуть знищити постачання зброї в Україну, тому що посилок буде дуже багато і будуть йти вони різними шляхами. Це теж відбувається. Третій момент. І питання постачання зброї, те, що оголошується, воно оголошується через режим прозорості демократичності і підзвітності цих західних урядів своїм парламентам і своїм громадянам. Вони інформують, на що вони виділяють кошти, на що вони їх спрямовують. Але наступний момент. Це не означає, що те, що оголошується в рамках, часових рамках поставок, коли з'явиться, в якій кількості і так далі, відповідає дійсності. Там є досить багато свідомої дезінформації, яку передають, зокрема, і в ЗМІ, для того, аби не було зрозуміло про строки поставок, в якій кількості з'явиться, коли, де це буде відбуватися і таке інше. Тобто весь режим цієї безпеки, він забезпечується. Тому, коли ми чуємо і одразу поспішаємо розчаруватися, як дехто в нас в тому, що, наприклад, ракети GLSDB, які оголошені на радіус дії 150 кілометрів, можуть бути вироблені для України за 9 місяців, там, чи ще. Це все досить умовно. Можуть бути вироблені за 9 місяців, ракети дійсно будуть вироблені, а поки будуть вироблені ці, ми через кілька днів або через кілька тижнів отримуємо ті, що є присутні на складах. Тому все надзвичайно, скажімо так, робиться в тому режимі, коли можна щось оголосити, навіть якщо оголошується щось, і навіть якщо демонструються світлини постачання чогось, то це робиться через кілька днів або навіть пізніше, після того, як ця зброя вже доставлена і може навіть десь використовуватися або десь готуватися до її застосування.
І ще хотіла запитати вас про бойові літаки. Зараз багато ще розмов про F-16. Теж в контексті ось таке питання. Чи західні все-таки країни переживають, що є великий ризик, що росіяни можуть швидко вираховувати місце базування цих літаків і можуть вибивати їх з ладу? Тобто, чи важко їх взагалі ховати на військових аеродромах? Чи є в нас такі можливості в разі надання, звісно, цих літаків?
Відповідь насправді вона одразу може бути простою, тому що, подивіться, у нас зараз практично от уже рік скоро повномасштабного російського вторгнення, російської агресії, а Україна все ще має авіацію. Ну, тобто, на щастя для нас, на жаль, добре, і, на жаль, для ворогів. І Україна змогла зберегти авіацію. Ця авіація робить успішні вильоти, знищуючи сили противника на сході, де зараз тривають бойові дії. Вона так само виконує задачі в силах протиповітряної оборони, коли відбувається, загострюється ракетний терор і ракетні атаки збільшуються на території України, вони так само збивають ці цілі.
Тобто ми зберегли авіацію, незважаючи на те, що наш ворог по кількості літаків, по кількості ракет, сили засобів має надзвичайно велику перевагу над Україною. Ну, по кількості літаків, по кількості ракет, можливостей нанесення ударів, які вони мали, бо вже по кількості ракет вони зменшують запаси. Ми зберегли. Тобто оце і відповідь на питання, чи зможемо ми вберегти. У нас багато що намагався противник знищити, вони і Хаймарси наші знищили, і Бредлі ще до того, як вони прибули в Україну, теж уже знищували, відчитались. Багато чого цього всього було. Це все не відповідає дійсності. Ну і плюс, що Україна теж нарощує постійно протиповітряну оборону. Подивіться, скільки рішень було прийнято, і Петріот, і системи САМП-Т, і додаткові системи Айріс, які мають весною надійти, і НАСАМСи, і засоби ближнього бою, ближньої радіусу дії, такі різні ПЗРК, Евенджери, стінгери, які встановлені якраз на автомобілях Хамві, і багато чого іншого. Тобто ми постійно теж збільшуємо наші спроможності, зокрема в отримуванні розвідувальної інформації і системах раннього оповіщення про можливі пуски ракет стратегічної авіації з території Росії, що дає нам час і можливості навіть у випадку якихось екстрених ситуацій піднімати авіацію в повітря і, відповідно, зберегти авіаційний. Тобто цей спектр сили засобів для цього вживається, і найкращий індикатор те, що ми до сьогодні зберегли ту авіацію, яку ми використовуємо.
Ось в мене є ще питання про ситуацію на фронті. Зараз на тлі цих всіх новин ми читаємо і бачимо інформацію про посилення росіян на Луганському напрямку. Це підтверджує і очільник області Гайдай. Які тактичні рішення хоче Росія вирішити там? Ми розуміємо, що хоче захопити і Луганську, і Донецьку область. Ваші прогнози, що може бути далі?
Ну, ситуація наступна. Загалом Луганський напрямок, він посилився. Підготовка до наступу там тривала попередні кілька тижнів. Накази підрозділи російських військ, які знаходилися в Луганську окупованому або на інших теренах окупованої Луганщини, про висування до фактично в бік Кремінної на посилення угруповання вони отримали ще в січні, наприкінці січня, і з тих пір вони наростили свою вогневу активність. З тих пір почався і наступ там. В чому задача? Є тактична задача – це зірвати український наступ на Кремінну, відсунути українські позиції від траси зі Сватового, а далі, яка йде на північ до кордонів з Росією, тому що це важливий логістичний об'єкт, відсунути наскільки можливо. Більш оперативні цілі там це Лиманський напрямок, Намагання рухатися в бік Лиману на Донеччині і захід на північну частину Донецької області в бік Слов'янська. Тобто повернути ті позиції, звідки українські війська викинули ворожі сили під час деокупації Харківщини, що було восени, і потім вони рухалися в бік Лиману і дійшли до Кремінної. Ну і намагатися далі рухатися, захопити Слов'янськ, Краматорськ, відповідно з'єднатися з угрупованням військ, яке має рухатися від Бахмуту Соледару, ну і таким чином закінчити задачі захоплення і окупації Донецької області. Такі завдання ставить ворог, про них відомо. Зараз все робиться для того, аби протидіяти цим планам, зривати ці будь-які атакувальні ось ці дії противника. Тобто все насправді зараз робиться для цього, і якщо ми подивимося, то наступ, який триває в районі Кремінної, де російські війська хочуть перехопити ініціативу, він триває. Чи просунулися вони далеко, чи мають якогось успіху? Ні. Зовсім невеликі тактичні успіхи вони наразі там мають. Як піде ситуація, побачимо. Я вірю в те, що українські війська не дадуть їм там реалізувати їхні оперативні плани, які є у нашого ворога. Принаймні, досвід боїв довкола Слов'янська, який відбувався весною, влітку минулого року, продемонстрував, що, незважаючи на те, що були великі сили російських військ, вони не змогли Слов'янськ захопити. Ні з Ізюмського напрямку, ні з напрямку Святогірського, ні з напрямку, де вони підступали зі сходу Райгородка. Тому, в принципі, і зараз, попри те, що ворог кинув підсилення і підкріплення, вони розраховують там і на танки на Луганщині, але, знову ж таки, я не думаю, що вони досягнуть там якогось успіху.
З'явилася інформація, що російський «Газпром» створює свою приватну військову компанію. Про це стверджує наше головне управління розвідки. Ми розуміємо, що «Газпром» – велика компанія, там вони можуть нагребти не одну тисячу людей. І взагалі, в що це може вилитися для країни, коли ми бачимо зараз вже там йдуть поганенько справи, а коли ситуація вийде з-під контролю, чим це все може закінчитися?
Ситуація наступна. Ви бачите, що Росія, взагалі Путін, от путінська Росія, Путін, він любить історію, він вдається до історичних аналогій часто. Звичайно, він цитує імперіалістів, шовіністів і викривлює або маніпулює історичними фактами достатньо часто. І використовуючи це на свою користь. Але Використати не може той факт, що Путін робить зараз колосальні помилки в тому, що він героїзує, возвеличує опричнину. Так це, якщо говорити росіянам доступними, зрозумілими термінами. Те, чого в Росії будь-які царі-самодержці завжди намагались уникати. Ну, що я маю на увазі? Згадайте виступ російського президента в Кремлі, коли він оголошував про незаконну анексію українських територій Херсонщини, Запоріжжя, приєднання їх до Росії. Він же там під час цих подій нагородив державними нагородами терористів, вбивць, які були на Сході, на Донеччині, Гіві, Моторолу. Це хто такі? Це вони не входили навіть до складу регулярних російських сил. Вони виконували завдання у структурі окупаційної російської адміністрації, але це були громадяни Росії, там, які приїхали і займалися бандитизмом, воювали проти українських військ, там, на грабежами на окупованих територіях і так далі. Тобто він їх возвеличує. Подивіться зараз, коли він покровительствує створенню приватних армій, приватних структур, набору з місць позбавлення волі з тюрем зеків, інших таких людей, яким дають зброю, які починають діяти в структурах приватних військових компаніях і різних батальйонах і підрозділах. Тобто всіх тих, кого завжди російські правителі боялись і остерігались, зараз Путін добровільно їх озброює. І ясна річ, що коли йде фрагментація так званих місцевих еліт, коли всі дивляться і зважають на те, що стоп, набуває, наприклад, ваги той же Пригожин, набирає свою армію, він починає відкрито навіть іноді критикувати, так, відверто. Набувають ваги там інші батальйони, які озброєні, так само можуть критикувати. Ну от я думаю, що і «Газпром» задумався, а що ж буде, якщо пригожинські на нас пойдуть з оружием, а ми що делать будемо? Ну раптом. Тобто все це посилює міжусобиці там в Росії. Все це робиться не з метою посилити якісь воєнні дії проти України, ну тому що, розумієте, об'єктивно, якщо у вас не вистачає танків і артилерії, наприклад, то ви, створивши приватну військову компанію, чи батальйон, чи бригаду, чи дивізію, назвіть як завгодно, це не значить, що вам це прибавиться, і ви воювати станете краще або більше сил отримаєте. Ні. Тому вони це створюють для того, щоб озброювати підконтрольні їм військові групи. На випадок того, що якщо якісь процеси почнуться, зокрема на території Росії, для того, аби мати ось ці групи. Тобто це доволі такі серйозні процеси, які свідчать про невпевненість у них всередині, про фрагментацію місцевих еліт і про те, що там процеси наростають. Але ще треба розуміти, що те, чим Путін лякав росіян, говорячи про Україну, про те, що в Україні батальйони там, да, там, про те, що в Україні атаманщина і так далі. Всьому цьому треба боятися, я думаю, громадянам Росії тільки від Путіна і від Росії, від їхньої внутрішньої ситуації, не від України. Подивіться, Україна не використовує ні приватні військові компанії, більше того, всі практично добровольчі рухи, які були українські, вони приєдналися або до Національної гвардії, або влили в структуру Збройних сил України. У нас це все на сьогоднішній день контрольовано, у нас це все нормально, ми їх використовуємо для захисту інтересів держави. А Росія, бачите, от для кожна група, я думаю, що далі там свою створить Росатом, мабуть, Ростех, там, хто, алюміній, Норильськ-нікель, мабуть. Ну, якщо там, ну, на Норильськ-нікель, може, зразу не підуть туди, значить, в Норильськ доїхати насправді досить важко, там сполучення складне. Але, ну, от така ситуація, ось чому це все відбувається.
Слідство в Гаазі у справі про збиття малайзійського Боїнга назвало Путіна відповідальним за цю трагедію, яка сталася у 2014 році. Ну, ми розуміємо, що зараз насправді Путін, він має імунітет як керівник країни, але чи означає це, що на Заході вже почалися готуватись до трибуналу і, ну, за яких умов це все може відбутися?
Безумовно, це одна із ознак, тому що якщо ми подивимося на цю ситуацію, ми ж бачимо, що зараз це було оприлюднено міжнародною слідчою групою, тобто це навіть не те, що журналісти-розслідувачі, наприклад, такої поважної організації, як Bellingcat або будь-хто інший. Це зроблено безпосередньо з матеріалів міжнародної слідчої групи. Перехоплення, аудіоперехоплення, вони викладені в мережу, всі можуть послухати. Про що вони свідчать? Перше, вони свідчать про те, що попри те, як би Росія не намагалась відкараскатись і зняти з себе відповідальність за події на сході України, починаючи з 2014 року, вони не можуть. Тому що, перше, це свідчить про те, що Плотніцький перебуває в повному контролі від Путіна. Він просить про зустріч з Путіним, все. Тобто окупаційна влада, і це встановлено, ефективний контроль і окупація Росії цих територій. Друге, вони просять зброї. Про те, що, ну, фактично, дайте нам системи протиповітряної оборони, яку дає Росія. Тобто Росія надає туди зброю, і туди їде російська зброя, вочевидь, російські екіпажі, інструктори і так далі. Бо хто би що не говорив, так звані сепаратисти там і так далі, вони б не могли використати, ну, складні системи, і Росія би просто так їх не передавала, там вони були присутні.
І наступний момент, що Путін дійсно знав про те, що може поїхати Бук, і вони прекрасно розуміли від самого початку, що було збито саме російською ракетою з російського Бука цивільний літак. І приховували, і тому не співпрацювали з слідством, з міжнародною слідчою групою, тому спотворювали факти, тому намагалися звинуватити Україну, придумували різні нісенітниці, різні версії, які не витримували критики про те, що це міг бути український літак спочатку, про те, що цей Бук, він був спочатку в Україні, потім був переданий Грузії, потім з Грузії приїхав в Україну. А це нещодавно вкотре було спростовано тим, що Грузія відмовилась передати Україні зброю, яку ми надавали їм. Тобто вони і надалі там є. Тому я думаю, що так, це все не просто з'являється. І вочевидь, що якщо були там в Кремлі розрахунки на те, що зараз це буде прикуто тільки до цієї повномасштабної агресії і вторгнення, ні. Я думаю, що Путіну будуть згадувати дуже багато із його гріхів, із його злочинів, із його початку анексії Криму, потім Сходу, як наслідок те, що вийшло в повномасштабне російське військове вторгнення в Україну. І це не просто, знаєте, з'явилося. Я думаю, що це з'явилося на тлі зараз рішень, які ухвалюються урядами західних держав, парламентами із закликом про створення міжнародного трибуналу, який підтримує Україну. Як цього досягти? Це важливо, практичний момент. Ну як, на сьогоднішній день це можна досягти тільки або якщо українські війська зайдуть і, наприклад, арештують Путіна, так, в рамках окупації, наприклад. Це перший варіант. Другий – це те, що в Росії зміниться влада і внаслідок того, що наробив Путін і вся його зараз оця зграя довкола нього, їм стане настільки погано, що з метою скасування санкцій проти Росії або обмеження вони самі видадуть Путіна і весь Радбез, і багатьох інших російських, які ухвалювали рішення злочинні. І третє, це, ну, може не статися, якщо Путіна наступники його заховають, ну, тобто десь в Росії, або, ну, якщо його ці ж наступники самі ж, скажімо, знову ж таки, користуючись, приводячи історичні аналогії, що ставалося іноді з російськими царями, табакерка і так далі. Тобто це теж один із варіантів. Ну і або його не видадуть взагалі. Ну, тобто, ось такі. То, або він поїде в якусь країну, виїде з території Росії, його буде заарештовано. Ось такі варіанти, які можуть бути щодо фізичного то присутності Путіна в трибуналі. Але нам, я думаю, потрібно зосередитись не лише на персоналії Путіна, хоча це важливо, а на самому явищі і на самій російській агресії, в тому, що вона незаконна, злочинна, як і російський режим, який, подібно до режимів тоталітарних нацистського або комуністичного, пропагує злочинну ідеологію. І ця злочинна ідеологія призвела до того, що ми бачимо, фактично до геноцидної війни проти українського народу. Бо ідеологія, яка сповідувалася і пропагувалася через російські ток-шоу, наприклад, пропагандистські, де накручувалось постійно свідоме населення, вона ж продовжується. А це явище глибинніше, ніж просто кримінальна відповідальність окремих посадових осіб.
Олександре, я дуже дякую вам. Все-таки вірю, що побачимо Путіна на лаві підсудних. Нашим глядачам я нагадую, що з нами був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.